Тему «За що я люблю свою мову?». По-перше, ми всі знаємо, що наша мова солов'їна, і за це, напевно, ми всі її любимо. Але саме мені наша мова подобається за її гладкість, і розмовляти нею саме задоволення. Тому до неї треба ставитися з повагою, тобто берегти і не винищувати її. Вона в нас одна, бережемо її разом. Бо наша мова – це наша культура, це наші традиції. Але, на превеликий жаль, багато людей не сприймають нашу мову. Тому ми маємо, ми зобов'язані берегти її. Українська мова калинова, чудова, світла і, найголовніше, улюблена для українців і не тільки. А ще є факт, що українською говорять майже в 16 країнах світу. Серед них є Польща, Німеччина тощо. І наостанок хочу закликати вас вчити і розмовляти рідною мовою. Адже в кожного народу є свій державний символ – мова.